Всім привіт.
Ти вже зібрана?
Да.
Куди ми будемо їхати?
Куда я?
По Даміра до школи? Ну що, їдемо?
Да.
Поїхали.
Мама.
Привіт!
Привіт.
Як уроки?
Ну, нормально.
Супер. Що, поїдемо по пластилін? Да?
А?
Поїдемо по пластилін?
Да.
Подивись, ти геть. Ученик на всі п'ять. В який магазин їдемо?
На базарчик.
На базарчик?
На базарчик.
В Аврору?
Ну, де пластилін такі тверденькі, отакі.
Значить, тоді в Аврору. Їдемо?
Да.
Поїхали. Бач, Мія, як бачить Аврору, то сама перша. Ну, який будемо вибирати? Вибирай. Не бачиш? Мія, ти бачиш?
Нет.
Ось такий? А є ще ось такий.
Такий.
То і Мії треба ж взяти.
Ні, такий. І такий. А це ти за ручку?
Все, їдемо додому ліпити.
Такой.
Краще?
Да.
Ну все, їдемо ліпити, да?
Сейчас не буду.
Ще щось забула?
Ручку.
Ручку. І Дамірчику ж бери. Все взяла? Мія?
Да.
Ну все, ходімо розраховуватись. Так, пластилін ми купили.
Да, ми купили.
З школи Даміра забрали. І зараз будемо ліпити. Дамір, що ми будемо ліпити?
Спрунки.
Спрунки?
Я буду
Мія буде рожевим кольором ліпити.
Це жовтим.
Жовтим, а ти, Дамір?
А я білим. І в англійській, значить, це переводиться білий і сірий. Ну, нема сірого.
Нема сірого, давай тоді який буде?
І ще.
Давай чорний.
Красний.
Або голубий, який ти вибираєш?
Я хочу...
Фіолетовий?
Фіолетовий і блек.
Мам, я буду красный
Це теж пара.
и буду жовтий, розовый.
Ну, добре, давайте будемо ліпити. Рожевий, жовтий і червоний в Мічки.
Хотя може Блек і Венда.
Блек і Венда.
Все синій.
В неї є два пари. Грей і Блек.
Добре.
Є дві пари.
Починаємо?
Да.
Все синій.
Ще синій. Мічка, ти розкатуєш пластилін? Давай, як Дамірчик.
Я, кстати, ніколи ще не ліпив спрунки.
Ніколи?
Да.
Ну, все буває в перший раз. Тебе обов'язково все вийде.
Я знаю, що спрунки робиться конус, ну і голова.
Добре.
Це конус просто зробити і все.
Роби конус, а Мія вже теж приступила, да, Мія? Ти вже ліпиш?
Можна зліпити друга.
Мічка, можеш ліпити, що тобі завгодно. Що ти хочеш, те й ліпи. Що забажаєш, добре?
Ну, я не знаю, буду не будет.
<laughs> Не знаєш?
Да.
І що в Блека є така шляпа.
Добре. Ти нам її зліпиш?
Да. Тільки йому треба очі.
Очі якого кольору будуть?
Білий і чорний.
Добре.
У меня не получается.
Ну чому в тебе не виходить? Все в тебе виходить.
Роби, що ти захочеш. Кстати, знаєте, що в якомусь ролику ми будемо пити Венома спрунки.
Венома спрунки?
Да. Ну придумаємо.
А такий є?
Ну, помощь добавити можна.
Це буде наш вигаданий персонаж такий, да?
Да.
Ну, Веном не вигаданий, ну Веном Спрунки буде вигаданий.
Да. Є таке кіно.
Є Веном кіно, да, ми його дивились.
Ще хто ще не дивився, є, я ще третя часть. Хто не знає, можете подивитися.
Дуже цікаво, скажи.
Да. Таке в кінці вас трошки потріпає.
Так, не розповідай. Навіщо ти розповідаєш? Люди ж будуть дивитися.
Ну, я хочу один момент сказати.
<laughs> Не треба розповідати. Так не буде цікаво їм тоді дивитись.
Добре.
Так, перший спрунки готов.
Давай ми зліпимо, а потім всі покажемо, да?
Все. Приступаємо к Венді. Венда це кошка.
Це кішка?
Да.
Видишь, я приступаю и пью.
Грайте теж кішка.
Да, ти приступаєш і ліпиш.
Грайте теж кішка.
Якось маленькие приметки.
Це кот. Сірий, а Грайте це кот. Це кот. Оце мальчик.
Я зрозуміла. Мія не ліпе, а строє лабіринти.
Мама.
А я строю спрунки.
Дивись, Мічка, ми ж трошки зліпили з тобою. Ну, роби очки. Які будуть очки?
Очки не такі, а по-другому.
Фіолетові?
Так. Ні, їх отак робить в неї. Отакі очі.
<laughs> Добре, Дамірчик. Ти допоможеш їй?
Контури. Так. Спрунки зроблю. Ні, давай тобі зроблю. Я знаю, як ці всі спрунки виглядять. Давай. А це знаєте, хто таке пінки? Це розові спрунки, але він кролик. Він кролик.
Кролик?
Да.
Це ти ушки ліпиш?
Так, кролика. І вона рожева.
Угу.
Ну,
Міїн улюблений колір.
і в неї є дві пари. Жовтий, оранжевий, Саймон. Саймон це жовтий.
Вушки зліпили.
Так.
Я ще очі виповнив.
Починаємо.
Починаємо.
Там ти будеш мене починати.
Віки,
Зоб стоїть. Будеш
Зараз Дамір свої доліпе і тобі допоможе.
ви знаєте, що в неї не тільки вушка, але ще в неї якісь ще такі штучки, похожі на очі.
все, такої будемо пити, і все такої будемо пити, і все такої, і все такої, і все такої, і все такої, і все такої.
Якщо ви один ролик на якийсь не дивились, я вам рекомендую подивитися.
Много будемо пити.
Ну і ще ми будемо пити Mortal Kombat, будемо пити, ну і ігру Кальмар.
Будемо все ліпити, да? Добре.
Ну і Людина Паука. Хочете таке на нашому каналі побачити?
Да, он буде да, так, таким.
Синім, да?
Да.
Ну, там є синій, ну, ще є червоний. Я трошки не получилось вушко зробити, ну, я ще попробую зробити маленька, бо дуже велика.
Як прогрес?
Нормальний. Мені ще такі зрачки осталось зробити, ну і все, Венда буде готова. Ну, трошки не вийшло, бо вона на картинці улыбається. Ну, похоже, не похоже.
Похоже.
Улыбка в неї теж велика. Ну, і я не зміг її розмістити. Ну, хоче.
Все доліпив?
Так.
Ось такі спрунки в нас вийшли.
Да. Гарно?
Блек і Ванда, да?
Венда.
Венда.
Якомусь роликі ми ж добавимо Грея.
Добре. Нічка, а тепер ти покажи свого. Ну, поверни. Ух ти. Це хто в тебе? Як, Дамір, вона називається?
Пінкі.
Пінкі. Дивіться, яка у вас весела компанія. Венда, Блек і Пінкі.
Ви хочете, ми мультик вам зробимо?
Зробимо в наступному ролику, да?
Білий, черный, розовый.
Да.
Все?
Да.
Справилися?
Да.
Да.
Сім.
Всем пока.
О!
Підписывай.
До нас якісь нові спрунки прийшов.
Ще одного зліпив.
Так.
Давай подивимось.
То это.
Якісь непонятні.
Нічка, ну покажи.
Не знаю, що це за спрунки.
Ось такий якийсь секретний спрунки, да?
Да. Якого таке можна таке з модами його зробити. Тому що мода таке його можна зробити, бо він реально секретний. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і ставте колокольчик.
Всем пока. Давай.
Пока.